Шановні друзі, шановні студенти, сьогодні до вашої уваги розглянемо, як же виконується лабораторна робота номер 4, а це дослідження трифазного електричного кола при з'єднанні споживачів зіркою в умовах лабораторії кафедри електротехніки та електроприводу КНУБА. Ну і рухаючись далі, перш за все необхідно звернути увагу на те, що студентам видається свого роду такий шаблон протоколу для виконання лабораторної роботи, який студент повинен заповнити своє прізвище, номер відповідної групи і використовувати уже при виконанні лабораторної роботи. Тобто тут є схема, є мета роботи, є відповідні таблички, рекомендації до виконання роботи і заготовки відповідно до побудови векторних діаграм, на що ми далі будемо звертати увагу. Значить, так само є іще такий от файл інструкція в електронному варіанті, інструкція до виконання лабораторної роботи. Цей файл необхідно використовувати додатково, в ньому всі пояснення, рекомендації, як виконувати роботу, значить, одним з двох способів, тобто в лабораторії або дистанційно з програмою Electronics Workbench. Ну і відповідно є методичка. Методичка, в якій більш ґрунтовно дається і опис роботи, основні теоретичні положення, ну і так далі. Значить, що необхідно зробити при виконанні лабораторної роботи? Ну, перш за все, а це мета роботи, дослідити трифазні кола при з'єднанні споживачів зіркою при різних режимах навантаження. Навчитися вимірювати в трифазному колі лінійні та фазні напруги та струми, визначити призначення нульового проводу, навчитися розраховувати потужність споживачів у трифазному колі і навчитися будувати за даними досліду векторні діаграми. Нагадаємо коротко, що в трифазних електричних колах, значить, є дві системи: трифазна трьохпровідна і трифазна чотирьохпровідна. Так от, трифазна чотирьохпровідна система використовується при з'єднанні споживачів зіркою, де є три лінії або три фази і додатково провідник, це нульовий провідник, який з'єднує нульові точки мережі і умовно генератора або мережі, і N маленьке – це нульова точка нашого споживача. Таким чином будемо досліджувати саме таку систему.
Значить, ну і ще треба нагадати, що в цій системі, відповідно, у нас будуть напруги лінійні, напруги фазні. Ну, а струми у нас будуть одночасно і лінійними, і фазними. Ну, і ще раз нагадаю, що напруга лінійна – це напруга між двома фазами будь-якими, а напруга фазна – це напруга відносно відповідної фази або лінії і нульового провідника. Рухаємось далі. Значить, на цьому малюночку зображена схема електрична принципова. З чого вона складається? Вона складається з трьох відповідних груп ламп розжарення, які вмикаються у кожну фазу через вимірювальні прилади. Тобто це амперметри, вимірювання фазних або лінійних струмів. З допомогою вольтметра із щупами ми будемо вимірювати на елементах кола відповідно лінійні і фазні напруги. Ну, четвертий амперметр – це амперметр, який вмикається у нульовий провідник. Ну і відповідно є перемикачі, з допомогою яких ми будемо встановлювати різні режими навантаження. Ну, на цьому слайді ми бачимо відповідно прилади, які використовуються в лабораторії. Це вимірювальні прилади, амперметри та вольтметри. Батареї конденсаторів бачимо, яка має от, ну, така коробка, в якій знаходяться відповідні конденсатори, перемикачі, з допомогою яких вони вмикаються. Ну і сама плата. Плата – це ну, такий от елемент лабораторного стенду, де закріплюється, відповідно, як бачимо, лампи розжарення. А потужність ламп 40 Вт, і лампа розрахована на 220 вольт. Значить, ну, тут ми бачимо, відповідно, ну, цей от стенд, елемент, де знаходяться лампи, і відповідно тут бачимо, як є перемикачі, які дозволяють значить, робити от ті комутації. Значить, так само схема, вірніше не схема, а табличка, в яку ми будемо записувати дані нашого досліду. Значить, маємо режими тут перший, другий, третій, четвертий. Ну і значить, тут рекомендації, які ці режими. Перше – симетричне навантаження з нульовим провідником, другий – несиметричне навантаження з нульовим провідником, третій – несиметричне навантаження без нульового провідничка і четвертий – це симетричне навантаження у фазах А і Б з нульовим проводом і з конденсатором у фазі С.
Ну і є запитання в методичці, запитання і в протоколі для самоперевірки. Необхідно в процесі підготовки до виконання лабораторної роботи для себе з'ясувати, чи розумієте ви цю тему, з якої будете виконувати лабораторну роботу. Ну і далі переходимо вже до лабораторії і будемо виконувати лабораторну роботу на стенді.
Так. Шановні студенти, розглянемо стенд для виконання лабораторної роботи при вивченні трифазне електричне коло з'єднання споживачів зіркою. Значить, ну, до того, що знаходиться на лабораторному стенді. Так само стенд складається, значить, з блока живлення, штатив, на який виводяться напруги відповідні, вимірювальний комплект для виміру параметрів трифазних електричних кіл, плата з лампами, які ну, імітують або, можна так сказати, моделюють навантаження. Ну і додаткові прилади, струм, який буде вимірювати, амперметр, який вимірює струм в нульовому провіднику, вольтметр, з допомогою якого ми вимірюємо напруги в електричному колі. Ну і вимірювальний комплект, тут треба зазначити, що він має вхід, має вихід, значить, і вимірювальні прилади, які відповідно будуть значить, вимірювати напругу, струм і потужність. Налаштування для межі виміру напруги отут бачимо. Можемо змінювати від 150 до 600 вольт. Межі виміру струму це від 1 ампера до 50 ампер. Значить, ну і відповідно перемикач на фази А, Б і С. Таким чином ми можемо, значить, з допомогою одного приладу по всім трьох фазам вимірювати параметри. Ну і тепер до вже безпосередньо виконання лабораторної роботи. Значить, необхідно дослідити такі режими навантаження. Перший режим навантаження – це симетричне навантаження з нульовим провідником. Бачимо нульовий провідничок. Ну, тут ми бачимо на платі відповідно фаза А, фаза Б і фаза С. Перший затискач – це буде початок фази, кінець, початок, кінець, початок, кінець. Всі кінці об'єднані, ну, в таку нульову точку, і вона через амперметр подається на відповідний нульовий провідник, який, значить, через вимірювальний комплект приходить на штатив, де з блока живлення йдуть напруги.
Вмикаємо установку і значить, створюємо перший режим, це симетричне навантаження. Значить, бачимо, що лампи горять всі, накал ламп однаковий, і це говорить про те, що напруга на відповідних фазах буде однакова. Записуємо параметри відповідних приладів в таблицю. Значить, і рухаємось далі. Ну, тут треба подивитися, дивіться, що коли я оцей вимикач вимикаю нульовий провідник, то бачимо, що нічого не відбувається. Тобто при симетричному навантаженні струм дорівнює нулю. Тому от наявність або відсутність нульового провідника нам нічого не дає. Значить, наступний режим – це несиметричне навантаження з нульовим провідником. Вимикаємо відповідно дві лампи, одну лампу, створюємо несиметричне навантаження, нульовий провідничок у нас приєднаний і дивимося, що відбувається. Бачимо, що у нас класичне несиметричне навантаження, фаза А одна лампа, фаза Б дві лампи, фаза С три лампи. При цьому з'являється струм в нульовому провіднику. І це вже ознака того, що навантаження у нас несиметричне. Значить, записуємо всі параметри в табличку. Значить, ну і рухаємось далі. Значить, третій режим навантаження – це буде несиметричне навантаження без нульового провідника. Вимикаємо нульовий провідник, подаємо напругу на плату і дивимося. І що ми спостерігаємо? Ми бачимо, що вже по накалу ламп ми бачимо, що у нас напруги на відповідних фазах будуть змінилися. Тобто там, де одна лампа, у нас найяскравіша лампа горить, там, де дві середні, і там, де три лампи, вони горять дуже тускло, що говорить про те, що тут напруга найменша. Тобто тут найбільша, середня і найменша напруга. З допомогою вольтметра ми вимірюємо напругу між відповідними точками. А це нульова точка нашої мережі і нашого споживача. І бачимо, що тут є наявність напруги. І це явище називається перекос напруг. Це явище дуже шкідливе, воно може призвести в реальних електричних мережах до небажаних наслідків, коли виходить з ладу обладнання, псується побутова техніка і таке інше. Таким чином, це режим, який ми дослідили, це несиметричне навантаження без нульового провідничка.
Вимикаємо, з'єднуємо. Ну, в принципі, це четвертий, ну, такий третій режим, який ми дослідили. Значить, можна було б ще замість ламп включити сюди конденсатор, наприклад, тобто реактивне навантаження, або індуктивність, ну, краще конденсатор. І потім теж конденсатор підібрати такої ємності, щоб він відповідав значить, от, такому ж самому струму, як і при трьох лампах, і проспостерігати, що буде в цьому випадку. В цьому випадку ми отримали те ж саме, що це буде несиметричне навантаження, і у нас з'являється струм в нульовому провідничку. Але це окремо, це вже буде розглядатися окремо. Таким чином, ми дослідили трифазні електричні кола. Який же висновок ми зробили, що в електричних мережах, в електричних колах трьохфазних чотирьохпровідних, значить, наявність нульового провідника обов'язково, тому що може виникнути явище перекосу напруг, яке є, по суті, аварійним і яке є небажаним для електричних кіл і для споживачів. Ну, от на цьому завершуємо.
Ну, ще раз нагадаємо, що у нас було 4 режими, які необхідно було дослідити. І зараз дивимося перший режим. Перший режим, коли всі лампи, значить, а лампи однакової потужності, по 3 лампи в кожну фазу вмикаємо і замикаємо нульовий провідник. Таким чином, це перший режим. Ну, тут я навмисно зафарбував лампи, значить, коли вони включені відповідно, з допомогою цих вимикачів вони горять. Значить, а якщо вони відключаються, то вони не будуть зафарбованими. І в наступних слайдах ми це будемо розглядати. Значить, дивимося, що у нас відбувалося. Напруга лінійна 220, напруги фазні і лінійні фазні напруги в межах норми, тобто номінальних параметрів 220 і 127 вольт. Так як навантаження у нас, бачимо, лампи однакової потужності і однакова кількість включена, то струми будуть однаковими 0,3 ампера в кожній фазі. Струм в нульовому проводі в цьому випадку дорівнює 0. Рухаємось далі. Другий випадок, коли у нас буде навантаження несиметричне. Бачимо, що лінійні і фазні напруги будуть однаковими, тобто вони будуть номінальними. І за рахунок вимикача ми вмикаємо у фазу А тільки одну лампу, у фазу Б 2 і у фазу С 3 лампи. Таким чином у нас несиметричне навантаження. І в результаті бачимо струм там, де одна лампа 0,1, де дві лампи 0,2 і де 3 0,3 ампери. І в результаті виникає струм в нульовому провідничку. Ну, для того, щоб це зрозуміти більш ґрунтовно, то ми потім розглянемо це на відповідних векторних діаграмах, коли будемо будувати векторні діаграми для кожного з цих випадків. Третій випадок.
Третій випадок — це несиметричне навантаження без нульового провідника. Бачимо, нульовий провідник розмикається, і в результаті у нас утворюється явище перекосу напруг. Одразу треба сказати, що це явище, можливо, я повторююся, але я на цьому буду наголошувати, що це стан такий, який можна вважати аварійним, тому що напруги вже не будуть номінальними, тобто лінійні напруги будуть номінальними 220 вольт, а от фазні, тобто те, що буде у споживача безпосередньо, ми бачимо, вони змінилися, і вони будуть змінилися у відповідності до навантаження. Там, де менше навантаження, бачимо одна лампа 160 вольт, вона горить більш яскраво. Дві лампи 132 вольта, дещо тускліше, і ну, самий маленький накал — це у ламп там, де 3, тобто 97 вольт. Ну, ми бачимо, що початково напруга була 127 вольт, тобто у фазі А буде надмірна напруга, у фазі Б приблизно до номінальної, а от у фазі С надмірна мала напруга. І це показник того, що у нас в електричному колі перекос напруг, і відповідно у споживача вже напруга буде не номінальна, а буде виходити за межі номінальної напруги, що однаково і висока, і низька напруга однаково недопустимо і однаково погано, що може призвести до матеріальних втрат. Ну і бачимо, що при цьому у нас між нульовими точками N маленьке і N велике, тобто нульова точка генератора або мережі і нульова точка споживача, між ними буде напруга 36,6 вольт. Ну і це, знову таки, я повторюсь, ми побачимо все на векторних діаграмах. Тобто ілюстрація, векторна діаграма — це свого роду як візуалізація, на якій ми більш ґрунтовно будемо дивитися, що відбувається у нас в електричному колі. Четвертий випадок — це коли значить, фаза А і Б по три лампи включені, тобто навантаження якби симетричне, а от у фазі С вмикається конденсатор, причому ємність цього конденсатора підібрана така, що у нас струм буде начебто однаковий, бачимо 0,3, 0,3, 0,3 ампера. Значить, ну, якщо ми так подивимося, то начебто навантаження симетричне. Але наявність струму, і він значний, цей струм в нульовому провіднику, говорить про те, що навантаження в дійсності несиметричне. Так от, що відбувається в цьому випадку, ми розглянемо так само на векторній діаграмі.
Ну і повертаючись до даних, які ми отримали в результаті досліду, то ми можемо подивитися на цій таблиці. Бачимо, що лінійні напруги не змінювались, вони залишилися в межах номінального, це 220 вольт. Фазні напруги були номінальними, тобто 127 вольт тільки тоді, коли у нас був підключений нульовий провідник, або навантаження було симетричним. І вийшли за межі номінальних параметрів, це коли у нас розривається нульовий провідник і навантаження несиметричне. При цьому у нас, бачимо, знову таки, я говорю, це явище перекосу напруги. Значить, ну і тут дивимося струми навантаження, і струм нульовому провіднику виникає тоді, коли навантаження несиметричне. Бачимо це другий і третій режим навантаження. Ну, в цій таблиці ще необхідно порахувати потужності. Як рахувати потужності? Наведені формули. Значить, тобто це відповідна фазна потужність кожної фази, тобто УА помножене на ІА, тобто фазна напруга необхідно помножити на фазний струм і на косинус фі кута А. Але, значить, для резисторів косинус фі дорівнює одиниці. І тільки один випадок у нас буде, бачимо, отут от 0, де у нас був конденсатор у фазі С, отут буде потужність дорівнювати 0, тому що в дійсності та потужність буде мати реактивний характер. Ну і рухаючись далі, значить, є такі розділи, які відповідно як опрацювання результатів досліду. Значить, в ньому вже йдуть рекомендації, як будувати векторні діаграми, обчислити дані і визначити графічно, побудувати векторні діаграми. Ну і зробити висновки. Ну і тут от я навожу найкращих робіт студентів. Значить, от перший, це векторна діаграма, це бачимо от трикутник такий от зовнішній, це лінійні напруги. Від нульової точки, тобто в центрі цього трикутника виходять напруги фазні, УА, УБ, УЦ і струми відповідно. Перший режим — це симетричне навантаження. Якщо ми складаємо три вектора, які розташовані ну, в трифазній системі, ми бачимо, що напруги фазні будуть розташовані під кутом 120 градусів. Тобто, і якщо навантаження у нас активне, то струм і напруга співпадають. Це саме цей випадок. І коли ми складемо всі ці струми, вони однакові, то ми отримаємо те, що з цієї нульової точки вийшли, сюди ж прийшли. Тобто струм в нульовому проводі дорівнює нулю.
Ну, можна сказати і так, що в разі симетричного навантаження, тобто якщо струм там не протікає, то відповідно цей провідник начебто і не потрібен. Але, в принципі, навантаження симетричне дуже рідко буває, особливо в таких мережах розподільчих, де є освітлення, де є там побутові прилади, тому нульовий провід необхідно використовувати обов'язково. Несиметричне навантаження з нульовим провідником. Ну, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо подібну от векторну діаграму напруг і, звісно, бачимо струми і А 0,1, і Б 0,2, і С 0,3. Тобто в масштабі побудовані ці вектора, і вони відповідають ну, відповідно своїм значенням. І от якщо ми побудуємо, складемо ці три вектора, і А, і Б, і С, то ми побачимо, що в нас виникає струм в нульовому проводі. Ну і ще раз нагадаю, складання векторів – це додавання одного вектора, от, наприклад, і А, до нього, або, наприклад, до вектора і С додаємо і Б, а потім і А. І таким чином ми послідовно їх склавши, як, ну, можна сказати, як вагончики от, у потязі, приєднали один за одним і значить, таким чином відзначаємо початкову точку і кінцеву точку. З'єднуємо їх, і це буде сума векторів. Ну і тут дивимося те, що ми графічно визначили, і те, що ми визначили у таблиці. Перевіряємо і дивимося, що в нас повністю все співпадає. Третій випадок, третє навантаження – це перекос напруг. Ну, бачимо, що тут у нас напруги, от бачимо, вони вже не виходять з центру, значить, у нас є відповідно напруга між нульовими точками N маленьке, N велике, і напруги якраз от, які змістилися від нашого центру. Це явище перекосу напруг. Воно, як я ще раз нагадую, дуже шкідливо, це аварійна ситуація для розподільчих мереж. Ну і четвертий випадок – це векторна діаграма для випадку, коли у нас у фазі А, бачимо, у фазі Б у нас вектора однакові, вони співпадають за напрямком, а от у фазі С вектор абсолютно такої ж довжини, але він буде направлений під кутом 90 градусів проти годинникової стрілки. І таким чином, за рахунок цього у нас наше електричне коло трифазне буде несиметричним і виникає струм в нульовому провідничку. Бачимо, як він побудований. Тобто ми склали до вектора і А, додали і Б, а потім ще і С. І там, де у нас оця от точечка утворилася, ми з'єднуємо початок і з'єднуємо кінець. І це буде струм в нульовому провідничку.
Ну, ще одна векторна діаграма, яку зробили студенти. Значить, це як варіант. Студенти можна векторні діаграми робити вручну з допомогою олівця, лінійки, циркуля, а можна робити і з допомогою якихось, ну, графічних редакторів, що, в принципі, допустимо. І, тобто це може бути AutoCAD, Компас, подібні до них, навіть ну, графічний редактор у Word теж дозволяє робити, ну, подібні графіки, так, тобто те все, що є, по суті, векторна графіка. Ну і наостанок це контрольне питання. Контрольні питання, які необхідно розглянути і дати відповіді на них письмово, ну і зробити висновки. Значить, на останок іще я би хотів нагадати вам, що, значить, підписуйтесь на групу у Фейсбуці нашої кафедри. Тут дуже багато цікавих матеріалів, цікавої інформації, яка може знадобитися вам. І взагалі по багатьох там таких от напрямках. Значить, ну і підписуйтесь на канал, який я створив з метою розповсюдження, ну, таких от відео навчального характеру. Тут дуже багато і по лабораторних роботах, і по теорії, і по значить, от, інших напрямків. Дякую за увагу. До наступних відео.